Всім привіт! В этом відео будемо міняти термопрокладки в карті R X. Так, маркировку буду вам показувати. R X чотириста сімдесят, чотири гігова. Значить, не обслуговувалася вже більше двох років. Змінював термопрокладки на пам'яті на такі ноунеймовські. В общем, ну вони працюють, я якби не знаю. Але буду змінювати на термошпакльовку, будемо міняти. Вона м'яка і ну, там, по-моєму, нуль п'ять міліметрів на пам'яті, на чіпах. Ну, це така універсальна штука під будь-який якби розмір підходить. І вона там ужметься так, як, ну, так, як потрібно їй. Крім того, цей кулер нормально крутиться, а цей кулер, в общем, щось його треба ремонтувати, тому будемо замінювати з AliExpress. Куплений, ну, близько там, я не знаю, п'яти доларів. Значить, будемо цей замінювати. Так, буду включатись. М- мабуть, не буду одним кадром знімати, а буду включатись. Так, відкрив карту. Значить, е- здається, я забув. І тут фактично е- всі рідні термопрокладки стоять. Мабуть, я не буду їх чіпати. Відеокарта працює, в принципі, нормально, е- але не працює, чомусь не витягує фурмарк. А ігри йдуть, в принципі, нормально, без питань. Тут, виходить, рідні на вот этих чипах, а на вот цих двох чипах, не знаю, бачите, тут вона розсипалась, я навіть не знаю. Мені здається, що це, що це саме оці ноунеймовські термопрокладки, не знаю. Вони, бачите, які. Значить, думаю, що буду робити наступним чином. Поміняю на цих двох чіпах. Ось тут покладемо цей. Хоча можна було би і ці замінити, але ці рідні я щось не дуже хочу чіпати. Мені здається, що вони ще більш-менш нормальні, хоча карті вже дуже багато років. А вони ще навіть такі, знаєте, ну, навіть тут липне. Ну і тут, соответственно, на силовой, да, от на силовой зоні тут теж, бачите, не хочу віддирати, якщо чесно, бо в мене і нема фактично заміни цим. А цього в мене, то, що я купив, явно мені не хватить. Хоча, може бути, на оці силові елементи, можливо б мені і хватило б і на чіпи. Но це не точно.
Мені так складно сказати, ніколи не робив, тому не знаю. Мені щось казали, що я все тут е, міняв, але ні. Значить, поміняємо термопасту. Мабуть, спочатку я все ж таки заміню кулер, а потім продовжимо тут. Так, відкрутив кулер, який погано працював. Зараз будемо пробувати його замінювати. Так, значить, будемо зараз дивитись, наскільки він, ну, бачите, прям один в один. Не знаю. Посмотрим, що з Аліка приходить, як він буде працювати. Трошки криво <laughs> наклеєна наклейка. А ну, ну, практично те ж саме, але... Так. Все, пробуємо ставити. Потім я включусь, покажу, як я його ставив і все підходить чи ні. Трошки візуально відрізняється. Кривая наклейка, але кулер працює прекрасно. Бачите, ніяких звуків нема. А в, в этом, в этом звук є. Але це більш-менш працює, але звук в нього є. Трошки вже такий підгулявший. Ну, по крайней мере, ну, у цього тут взагалі був, у нього там, наверное, розбито вже внутрі все. Ну, ладно. В общем, ця заміна нормально пройшла. Зараз чищу, все відчищаю і мажу термопасту. Не знаю, может, на всі чипи намазать. Так, відтер чип, відтер пам'ять. Правда, от ці дві мікросхеми, вони, бачите, під білими термопрокладками були, і вони такі не відтерлись. Спирт, спиртом тер, але воно не відтерлось. Так, значит, на радиаторе отклеил термопрокладки. В принципе, они, бачите, мені даже вдалося їх зняти, не порвавши. Ну, якщо що, можна буде вернути назад, якщо ця буде погано працювати, або не буде працювати, або я щось натуплю. Приступаємо к монтажу, все витерто спиртом. Будемо зараз мастити чипи, значить. Получається, що у нас вісім, вісім чипів. Коли намажу, включусь, покажу, що я зробив, і розкажу, як це мені вдалося. Я так зрозумів, що це буде теж не зовсім проста процедура і не зовсім легка. Так, намазав я всі чипи. Не знаю, як це вам видно.
В принципі, мені сподобалось працювати з цим термопластиліном. Він дуже твердий, такий як заморожений пластилін. Його треба розкатати. Я робив таким чином. Я розкатував такі кружечки і просто їх потім, бачите, як розмазував по чіпам. Мазав небагато, але все рівно вийшло, може трошки багато, але коли прижметься сам радіатор, я думаю, буде все нормально. Воно лишнє видавить. В принципі, я можу сказати, що я і небагато використав. Якщо показувати, скільки було, якщо ви пам'ятаєте. Фактично я використав, ну, дуже мало. Думаю, що в принципі цього хватить, щоб зробити ще два рази таку профілактику. Або можна було би, звісно, пробувати замінити термопрокладочки оці на силові елементи. Ну, тут іде, я так розумію, оця маленька, по-моєму, на полтора міліметра толщина термопрокладок, а от ці елементи, наверное, два міліметри, я так думаю. Ну, я читав про це, але так візуально складно це зробити. Це треба знімати і міряти. Ну, я буду наступний раз якось, я закажу полтора і два міліметра, і я буду міняти, і тоді, ну, подивимося. Все, зараз все збираю. Так, чіп намазан джі ді дев'ятсот. Все збираємо і перевіряємо, як все вийшло. Все, зустрінемось після зборки. Так, зібрав карту. Значить, ну, смотрим. Крутится отлично. Хочу сказати, що цей теж треба було б замінити, бо він теж трошки такий. Так, тут все добре. Значить, показую тепер вам прокладки. Тут, в принципі, їх видно. Бачите, вони піджались, тут все нормально з цього боку. З іншого боку, дуже цікаво.
Дивіться, ось тут лишнє, воно і вилізло. Чим класні ці термопрокладки, що вони, в принципі, лишнє видавлюють. От якщо ви там бачите, можна їх побачити, що вони вилізли. Те, що не потрібно, воно, в принципі, вилізло. Ну, я, в принципі, доволен. Матеріал мені сподобався, я, в принципі, достатньо легко це все зробив. Цю лишню можна забрати. Ну все, залишається тільки його протестувати, як працює, чи проходить карта Furmark.
Так, запускаємо Furmark. Так, значить, смотрим, температура потихеньку починає рости, але зараз я, мабуть, ускорю це все діло і подивимося, як буде рости температура. Бачите, вісімдесят чотири, п'ять, вісімдесят шість, ну, більш-менш устаканилась температура. Більше шести хвилин тривав тест. Ну, в общем, якось більш-менш можна користуватись. Далі запустимо іншу програму H W I N Info, яка називається. Ну і подивимося температури. Я запустив Furmark. Правда, ви бачите, да, що двадцять шість хвилин, температура карти вже сімдесят градусів. Да, видите, G P U. Так, потужність сто, більше ста ватт, частота тисяча двісті. Ну, теж можна було, звісно, все це пришвидшити. Але почекаємо, температура підросте зараз до максимальних. Ну, ви подивитесь, сам чіп, получається, гріється і пам'ять гріється, але в принципі проходить Furmark, все нормально. А ось е, V R M зона, дивіться, дев'яносто два градуса, дев'яносто чотири градуси. В общем, росте дуже, дуже швидко і так, це сімдесят сім, да, градусів. Чіп нагрівся і на V R M температура дев'яносто шість градусів. Ну, це серйозно, звісно. Треба міняти там теж якісь термопрокладки нові, бо це дуже серйозна температура. Ну, я, мені так здається, що це дос-, досить сильно. Це ще не предел, зараз буде ще більше. Так, V P U вісімдесят, V R M дев'яносто дев'ять. Бачите, да? сто. Це ще не максималка. Да? вісімдесят один градус, сто один. Ну, в общем, ви самі бачите. Треба, конечно, по-любому на зоні V R M змінювати термопрокладки. сто два, да, вісімдесят два і сто два. Ну, сто три, бачите. Всім пока.